Доброго ранку. Перевіряю звук. Як мене чути? Як мене чути? Супер. Доброго ранку, друзі! Сьогодні ми з вами в даному ефірі будемо займатися двома такими аспектами: і нашою емоційною сферою, і тілом. І сьогодні в ефірі я розкажу, яким чином можна звільнитися від затиснутих в тілі емоцій. Зараз дуже багато людей звертаються до мене з питанням: у мене все добре, особливо ті, які евакуювалися. Навколо краса, спокій, рівний стан людей поруч, всі підтримують, а мені погано, я плачу, мені е, все не подобається, кричу на дітей. І от таких ситуацій дуже-дуже багато, вони повторюються. І сьогоднішній ефір я хочу присвятити тому, щоб трошечки пояснити, що відбувається і як справлятися з емоціями, які, як говорять, накривають. І так, ми з вами знову зустрічаємося в групі «Йога-руханка» з Оксаною щотижня. По суботах о дев'ятій ранку за Києвом тут проводжу ефіри, які зберігаються в групі, і ви маєте змогу і самі переглядати ефіри ще раз, і своїх друзів, знайомих запрошувати, давати ссилочки, запрошувати в дану групу. І е, якщо є бажання, даний проект можна підтримати фінансово, кошти підуть на підтримку нашої перемоги. Дякую вам. І так, про емоції. Е, таке питання часто чую, що в мене все добре, навколо все гарно, про мене піклуються, е, уже влаштувалося якось життя за чотири місяці. І ось зненацька, зненацька, це теж важливий такий момент, накриває негативні емоції, починаю плакати, починаю переживати, що робити.
В таких випадках я говорю, це добре, це дуже добре. Значить, є безпечне середовище, в якому ми як розморожуємося. І ті невиплакані сльози, невиплакані емоції виходять. Сльози – це є добре. І коли ми плачемо, це означає, що у нас достатньо рідини і достатньо тих гормонів, які допомагають вивільняти, виводити зайвий стрес, кортизол, адреналін, солі, які затримуються в організмі. Що робити в такому випадку, коли цих сліз багато? Важливо рухатись, не завмирати і ховатися, соромлячись власних сліз. Це теж такий момент, який, ну, чомусь прививали з дитинства. Не можна плакати, ти що, нюня, чи ще щось. І ці всі заборони піднімаються зсередини, і людина починає в своїх емоціях ховатись. Спробуйте, коли у вас такий сльозливий настрій, якщо у вас таке трапилося, а, лягти, розкинутися і поплакати лежачи. Або якщо напухає носова частина, в цьому стані пройтись, не соромлячись заплаканих очей, а знайти місце, там парк. Якщо нема парку, то можна по хаті пройтися, виплакуючись. Як, яким чином запустити цю хвилю відпускання і свободи? Ви уявіть собі, що ви така хвилька. На вдосі руки опускаються, піднімаються вверх, з видохом опускаються вниз. І коли ви робите крок, на кроці переносите вагу тіла на одну ногу, з видохом опускаєте руку і іншу ногу виносите вперед. І от ви плачете і одночасно рухаєтеся. І ви ніби дозволяєте цьому якомусь внутрішньому водопаду пройти крізь вас. І зразу вам кажу, що цей плач, він займе зовсім недовго часу. І якщо вам здається, що це триватиме безконечно, то це вам здається. В організму є свої циклічні процеси. І сльози, плач – це теж необхідний процес для вивільнення емоцій, для вивільнення напруги з тіла. Тому, ще раз кажу, плакати корисно. Особливо зараз в нашій ситуації, коли багато невизначеності, багато сумних історій і є стрес в тілі. І хочеться якимось чином вплинути на те, щоб була пошвидше перемога. А процес триває, і вивільнення сліз допомагає нам більше Прийти до себе, до тями. І так, це була перша частина, яка стосується сліз. Друга частина стосується агресії. І так, теж від багатьох своїх друзів, знайомих, які виїхали з дітками, або самі, і теж в хороших умовах, чую про неконтрольовані спалахи агресії по відношенню до близьких, про крик одне на одного і про те, що важко стриматися. В даному випадку е- йдеться також про затиснуті емоції в тілі, які недопрожиті. Агресія, агресія як така емоція, е, вона значить, що є якісь, е, якась перешкода, загроза нормальному життю, яка стала посеред дороги. І у нас всіх зараз посеред дороги стала війна, і зачинщик війни в Москві, в Кремлю, в бункері, де б це не були, хто б ці, хто б ці люди не були, в нас є на кого агресувати. Але так як ці люди, вони не в доступі, вони ефімерні десь, кулаком не в'їдеш, то оця агресія накопичується і немає виходу. І цей вихід знаходиться від якоїсь останньої краплини, від самого найменшого імпульсу близьких людей. І починається злість і гнів. Що робити в такому випадку, щоб не було цього? Щоб з близькими зберігати нормальні стосунки, а при цьому не затискатися і випускати. Тут потрібен, якщо коли ми плачемо, нам потрібен м'який, плавний рух, який супроводжує випуск емоцій, випуск сльози, щоб ми могли проплакатися, то з агресією повинен бути різкий рух. Хороша ідея, якщо ви можете уявити образ Путіна, образ російської армії, образ агресора, зробити якусь фігуру, намалювати її, повісити і по відношенню до цієї фігури робити виплюск емоцій. Якщо нема, можете просто присвячувати, що я випускаю агресію. Стрибки. В даному випадку потрібні різкі рухи. Якщо у вас нормально почуваються коліна, ми починаємо стрибати і викидати з себе все зайве. Стрибаємо. От спробуйте разом зі мною. І при цьому дуже важливо звучати. А! О! О! Е! А! Пройдіться по всіх голосних буквах, звуках. А, О, У, Е, І. І можна міняти тембр.
Е, А, О, У, Е, І, Г. Крик схожий на звук. Якщо кричати не можна, то буває, то просто га. Глибокий видих через ха. Га. Випускаємо все зайве. Агресія виходить. Га. Пострибали. Наступне. Даний рух із бойових мистецтв, саме з карате, я колись займалася цим видом спорту. І е, ми ніби вдаряємо вперед. Зверніть увагу, таз рухається, спина рівна, і ніби від стоп ми піднімаємо оце бажання викинути там гнів, злість. І кулак вилітає вперед. Поверта... Поворот в плечах. І повертаємо назад кулак. І інший кулак вилітає вперед. Якщо є якась подушка, і хтось може вам потримати таким чином подушку тут, ви можете побити подушку. Якщо нема такої можливості, просто кулаками махаєте вперед. Кулак при цьому, великий пальчик йде всередину, і інші пальці його прикривають. І такий, таке положення кулака, таке положення кулака, воно ще дає внутрішній захист. В бойових мистецтвах кулак робиться таким чином. Зараз я даю, показую варіант, як діяти і ще й захищати ніби себе. Удари. Ха! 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 З, вид... з видихами, з викриками. Ха! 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 Потрусили. І так само можна помага... помахати ногами. Тут вже виберете, як вам, чи в сторони ноги струшуєте, чи як удар вперед наносите. Тут важливий момент того, що вам комфортно. І так, ми з вами розглянули, що робити з сльозами, що робити з агресією. І останній момент – страх. Буває, за хороших обставин людина знаходиться в хороших обставинах, про неї піклуються. А страх не дає можливості прийняти. Страх включає якісь такі механізми, що так не може бути, що все страшно, що це якась не, неправильна реальність. В крайньому випадку, коли у вас ви себе впізнали в цьому, зверніться до психолога, до спеціаліста. Якщо не маєте спе- таких спеціалістів, напишіть мені, я дам контакти. І це якщо зовсім є недовіра і дуже-дуже-дуже страшно приймати допомогу.
А, але зараз ми говоримо про страх, який е, сковує. Фізичні ознаки такого, що страх засів в організмі, випадіння волосся, це теж стрес, це також адреналін, кортизол в крові і суха шкіра, яка, якщо ви не мали її, а вона стала дуже сухою, волосся випадає, мерзнуть руки, ноги, а вам це не було властиво. Це про стрес і страх зажатий, затиснутий в організмі. Що робити з страхом? А, його також треба прожити. Його також треба прожити. І для цього дуже допомагають, що робить страх? Він ніби укутує і скрючує нас всередину. В даному, в даній групі є відео про балансування. От всі, все, що про баланс, зараз необхідне, бо там є і завертання, і розкриття. Зі страхом нам необхідно розкритися і йти крізь нього. Страшно, а ми з інтересом продовжуємо йти і смакувати, пробувати життя. Тому зараз в нас буде з вами проходка сміливості, проходка інтересу. Для емоції страху протилежна емоція, яка балансує її, це інтерес. Одна за творення життя, а інша відповідає за виживання. Страх за виживання, інтерес за те, щоб бути творцем власного життя. І для того, щоб мати повноцінне життя, потрібно і то, і то. Бо можна за інтересом піти, піти, піти і там отримати якусь травму. А страх, як виживання, воно необхідне. Але в даній ситуації, коли ви, наприклад, в безпеці, то треба трансформувати оту затиснуту емоцію страху, холодну причому, чому руки, ноги мерзнуть, шкіра сохне і волосся випадає, бо холод, погане кровопостачання. І зараз ми з вами зробимо проходочку інтересу і сміливості. І на цьому наше заняття буде завершене. Струсіть руки, бо коли я розказую про якусь емоцію, скоріше всього у вас вона активізовується. І дуже корисно займатися зі мною разом в цих ефірах, тому що зразу є можливість пропрацювати е, якісь моменти, які у вас на поверхні, і, і всім стає легше. Мені потім пишуть вдячні відгуки, наскільки вплинули позитивно цих двадцять хвилин часу. А до ефірів можна повертатися. І так, якийсь відрізок, це може бути ваш коврик для йоги, це може бути простір в кімнаті, де ви можете зробити хоч кілька кроків. Уявляєте собі Образ себе. Людина смілива і дуже зацікавлена. І нам стає тут, будучи, цікаво підійти і приміряти на себе стан сміливості та інтересу до життя, коли ми дивимося, а, що ж це таке? І ми йдемо вперед, розставивши стопи назовні, до образу себе, сміливого зацікавленого, сміливої зацікавленої. Стаємо, вдихаємо цей образ, ніби приміняємо, приміряємо на себе інтерес, сміливість, повертаємося назад, завернувши стопи всередину. Образ залишився, але частина цієї властивості, цікавості, сміливості, як перейшла нам. І тепер ще з більшим інтересом, з цікавістю дивимось на цей образ, і, можливо, проявляється одежа, якісь деталі в вашому особистому образі. І знову йдемо вперед на зовнішніх ребрах стоп. Доходимо до образу, вдихаємо його в себе. І ви можете помітити, як голова піднімається, ви починаєте розглядати, що навколо ось це є вже інтерес, коли хочеться подивитись направо, наліво, оглянутись. Назад повертаємося на внутрішніх ребрах стоп. Супер. І знову дивимось на образ себе. Він може бути більш чітким або навпаки стати більш розмитим і таким якимось як світло яскраве. Вперед йдемо на носочках до образу себе, назад на п'яточках. І тепер наша задача забрати оцей весь простір нашої практики, де ми приміряли на себе образ сміливості, зручним для себе способом, так ніби збираємо цей простір. І побу... прислухайтесь до свого тіла, побудьте от з цим відчуттям інтересу, сміливості, коли вам цікаво жити, коли стає цікаво діяти і йти вперед. Зацікавити може будь-яка дрібничка. І задача всіх зараз, всіх, де б ми не, захо... не знаходились, не тільки вижити, але й стати сильнішими, кращими саме для самих себе, більш ресурсними. Тоді в нас буде ця сила, наснага і мудрість, це важливий момент, щоб творити нове життя, привносити користь і собі, і державі, і всім тим людям, які поруч. І важливо в першу чергу подбати про себе. Спочатку думаємо про себе, а потім привносимо себе з ресурсу в інші аспекти життя. Це дуже важливий момент. На цьому я хочу нашу, а, наше заняття завершити. Дуже дякую всім присутнім, хто був сьогодні в ефірі зі мною. Я бажаю всім здоров'я, щастя, натхнення і побачимось наступної суботи. Якщо маєте бажання фінансово підтримати даний проект і нашу перемогу, бо частина коштів іде на людей, які допомагають Зе Се У, то пишіть в особисті, дам номер карточки. І будьте щасливі, здорові, діліться даною групою, запрошуйте знайомих і робіть вправи. Намасте!